Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Сполучених Штатах значна частина тягаря опіки за нужденними лягає на плечі благодійних організацій. Такі установи покладаються головним чином на приватні пожертви. В умовах економічної кризи збирати пожертви на доброчинні цілі стає все складніше, а потреба в допомозі благодійників зростає швидкими темпами. Продовжує Наталя Леонова.
Уперше у своєму житті Джамайка Ашер бездомна. У квітні разом з чотирма дітьми її виселили з помешкання. Тепер родина живе у квартирі, яку безкоштовно надала благодійна організація. Випадок Джамайки не поодинокий. Сьогодні усе частіше чуєш про американців, які не можуть підтримувати свої сім'ї.
It wasn't like it was just me.
Я не одна, у мене четверо дітей, яких треба виховувати. Це страшно. У мене було відчуття, що немає куди подітися.
Останні кілька років були дійсно складними як для американців, так і для громадських організацій, які їм допомагають. До однієї з таких організацій армії спасіння у Нешвілі надійшло у 4 рази більше прохань про допомогу, ніж звичайно. За 45 років роботи Чарльз Вайт такого ще не пам'ятає.
Had someone the other day just
Недавно до нас прийшов чоловік і каже: "Мені соромно йти до вас. Минулого року я допомагав армії спасіння, а тепер прошу помочі".
У той час, як усе більше людей просять допомоги з житлом, роботою чи продуктами харчування, пожертви від громадян та урядова допомога доброчинним агентством зменшується. Відділок армії спасіння у Нешвілі недавно втратив федеральний грант на суму у 400 тисяч доларів. У харчовому банку у Нешвілі, що безкоштовно годує понад 400 тисяч мешканців Теннессі, також занепокоєні ситуацією.
Federal and state funding dollars are shrinking.
Федеральне і штатне фінансування скорочується. Донори також втомилися. Вони багато давали останні 3 роки, і дехто тепер у такому стані, що не може більше допомагати.
Be able to give at higher levels any longer.
І це лякає, адже зазвичай у цю пору року благодійні організації збирають найбільше пожертв на свої цілі. Нові реалії змушують агентства працювати ефективніше, робити більше, витрачати менше.
We've had to be
Нам доводиться бути кмітливими. Ми вже навчилися тісніше співпрацювати з іншими. Наша організація зросла кардинально з точки зору нашої здатності допомагати громаді, і ми пишаємося цим.
We're proud of that.
Завдяки допомозі благодійних організацій Джамайка Ашер змогла закінчити середню школу і піти на бухгалтерські курси. Зміни вона помітила і у дітях.
They realize now
Тепер вони навчилися шанувати те, що у них є, і не приймати речі як щось належне. Думаю, що це місце нас зблизило як родину.
Place has brought us closer.
Ще одна позитивна зміна у родині: діти навчилися бути терплячими. Це риса, яка для них і благодійних організацій, які їм допомагають, стане у нагоді, беручи до уваги надто повільні темпи оновлення економіки. Наталія Леонова, Голос Америки.